Слава Ісусу Христу! Сьогодні важкий день для багатьох українців після обстрілу Львова, де сім загиблих, після трагедії в Полтаві, де багато загиблих і поранених, після обстрілу Кривого Рогу, постійних обстрілів Харкова. І коли ми читаємо про тривоги, думаємо про наших рідних, які в тих містах, або про знайомих, і потім взнаємо про це все, дуже сильні почуття, навіть якщо ніхто з наших близьких, рідних чи знайомих не загинув. У Львові всі знають нашого, нашу Лену Григоренко, яка була довгі роки тут, в Одесі, і тепер у Львові. І тому, коли ми взнали, що саме біля вокзалу було влучання, ті, хто знали, подумали про неї. Слава Господу, вона не ночувала вдома, але квартира серйозно постраждала. І, звичайно, ви чули про сім'ю, яка, з якої всі члени загинули, крім чоловіка, і це все дуже сумно. І, звичайно, дуже багато почуттів, запитань, бажань піднімається в серцях українців, в серцях віруючих. І, звичайно, ми знаємо, що Господня відплата, вона буде. І ми не можемо пояснити, чому, наприклад, батько врятувався, тому що пішов принести води, а члени сім'ї, які стояли на сходовій клітині, загинули. Це ми не можемо пояснити, але коли ми роздумуємо про це все, звичайно, ми маємо розуміти, що диявол через це все хоче досягнути того самого, чого Російська Федерація. Залякати, шокувати і зробити таке враження, ніби реальним є тільки саме зло. Але ми знаємо з вами, що це не так, бо Господь Ісус Христос воскрес. І ми завжди маємо це пам'ятати. І сьогодні ми почнемо читати книгу Псалмів, будемо читати перший псалом, який говорить про дві дороги. І дуже важливо, на якій дорозі ми знаходимося. І дуже важливо, на якій дорозі застане нас наш останній подих, наша остання година, мить, тому що дорогу праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. І навіть коли життя праведника фізичне закінчується, його знає Господь. Прочитаємо Псалом перший. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків.
Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде як дерево, над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне йому. Його. І все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому-то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Для віруючих цей псалом дуже відомий. І цей псалом перший, який про праведника, і псалом другий, який про царя, вони є, можна сказати, воротами у книгу псалмів. І ось ми бачимо, що є дві дороги, які протиставлені одна одній. Є муж праведний і є безбожні. Так само у перших християн було такий відомий документ, як Дідахе, який якраз описував два шляхи. Про що ж говорить цей псалом? Починається він з того, що блажен муж, блажен з точки зору Бога, блажен у вічності, блажен зараз, тому що він знає, в яких стосунках з Богом. Блаженний можна перекласти як щасливий, в деяких перекладах так перекладається. А можна перекласти також має значення як благословений Богом. І от який же цей муж? Перший вірш нам дає три таких негативних характеристики. Що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. І це охоплює весь спосіб життя. Тобто його спосіб життя відрізняється від тих людей, які не знають Бога. Ці люди, які не знають Бога, названі тут несправедливими, також можна назвати злими, решаїм від раша, решаїм – це множина. Названі вони грішними, хатаїм, тобто тими, хто свідомо переступають закон Господній, і названі злоріками, лецім від луц, насмішник, кепкун, як в іншому перекладі, злорік, ті, хто насміхаються над святим, над заповідями Божими. І от блаженний той, хто за радою їх не ходить, не стоїть на їхній дорозі і не сидить на їх сидінні, або, як можна ще перекласти, не сидить у зборищі кепкунів. Ми знаємо, що сьогодні у ці зборища кепкунів можна потрапляти не тільки фізично, але й віртуально через інтернет. Блажен, хто Не ходить, не стоїть і не сидить за радою оцих решеїм, хатаїм і лицім, злих, грішних і злоріків. Але що робить те, що позитивне? Другий вірш нам каже характеристику такої людини. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. Закон Господній – це Тора, що охоплює все письмове откровення, яке дав Бог. Звичайно, коли Псалом перший писався, то письмове откровення було дане в, в Старому Завіті. І от е, цікаве слово, яке говорить його насолода, його бажання, його насолода в Слові Господньому, в Торі. І про закон він цей вдень та вночі він роздумує. Він роздумує над ним, там таке єврейське слово, яке можна перекладати як щось, коли люди читали, тоді вони читали вслух. Тому там роздумувати для них означало читати вслух. Сьогодні ми більше читаємо про себе, але так чи інакше це означає заглиблення, роздуми, щоб зрозуміти це Слово Боже, щоб його прийняти і щоб по ньому жити. І який буде результат в житті цієї людини? Третій вірш каже, і він буде як дерево. Праведники не раз в Біблії порівнюються з деревом, над водним потоком посаджене. Коли дерево посаджене над водним потоком, воно не боїться засухи, як в пророка Єремії в сімнадцятому розділі, не боїться засухи. І родить свій плід своєчасно, і листя не в'яне йому, і все, що він чинить, щаститься йому. Тобто це образ дерева, яке приносить плід своєчасно. Ми розуміємо, що це такий спосіб життя, такі вчинки, такий вплив, який має вагу в очах Божих, який подобається Богу. Такій людині Господь ніколи не скаже, як він сказав одному великому царю, що ти зважений і знайдений дуже легким. А тут є плід, є вага, і сказано все, що він чинить, щаститься йому. Щаститься, цікаве слово яцліах, цалах. Це не значить, що щаститься, знову ж таки, зі світської точки зору, а саме з Божої. Тобто, що він буде мати успіх в тому, що робить, буде корисним, буде приносити користь. І коли ми ось над цим роздумуємо, то ми бачимо паралелі в новозавітній книзі, яка вважається літературою мудрості Нового Завіту, а саме послання Якова. Ось дивіться, як Яків в своєму посланні каже.
Перший розділ Якова, вісімнадцятий вірш. Яків пише так: «Захотівши, він нас породив словом правди, щоб ми стали якимсь первопочином творів Його». Цікаво, що як це дерево опинилось над водним потоком, як воно посаджене над водним потоком. Адже ми знаємо, що вся Біблія говорить про гріховність людини. Ніхто з людей по гріховній своїй природі не тягнеться до Бога, а навпаки. А тут сказано, що дерево над водним потоком посаджене. І дехто звертає увагу, що там слово «шатуль», яке має значення посаджений, але може мати значення і пересаджений. Тобто Бог садить до себе, Бог пересаджує до себе. І ми знаємо, що це дія Божої благодаті. І коли Яків пише, що захотівши, він захотівши, породив нас словом правди. Звичайно, Яків під цим має на увазі откровення уже не тільки Старого Завіту, але й Нового, і насамперед Євангелію Ісуса Христа. І почувши цю Євангелію, і Бог відкриває наші серця, і ми стаємо якимсь первопочином, тобто початком творів Його, початком нового творіння. Ось це означає бути посадженим над водним потоком, а сам Бог і все, що від нього, не раз порівнюється з потоками вод в Новому Завіті. І, звичайно, що приносити плід ми можемо тільки завдяки Ісусу Христу, тому що Він єдиний, той абсолютний праведник, який абсолютно виконав закон Божий, і завдяки Його жертві і воскресінню ми стаємо отими плодоносними деревами. Пам'ятаєте, коли його вели на страту, на Голгофу, жінки єрусалимські плакали за ним, а він до них обернувся і сказав: плачте не за мною, плачте за собою, за своїми дітьми, бо якщо таке роблять з зеленим деревом, то що будуть робити з сухим? Ми по природі свої сухі дерева, які не приносять плоду для Господа і мали би бути спалені. Але по благодаті Божій, через пізнання Ісуса Христа, ми стаємо зеленими і плодоносними в ньому і маємо доступ до того потоку води і насамперед через Боже откровення письмове, і яке відкриває нам Дух Святий, який доносить Слово Боже в наші серця. І коли ми читаємо далі, шукаємо паралелів з Новим Завітом, то також корисно прочитати у Якова, як Яків пише в першому розділі з двадцять першого вірша. Якщо ми народжені словом правди, якщо ми посаджені біля цього водного потоку, маємо стосунки з Богом, то яка наша відповідальність? Тому-то відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби і прийміть із лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі, бо розгляне себе, та й відійде, і зараз забуде, яке вона, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блажений у діянні своїм. Ви бачите, як це перегукується з першим псалмом, і ми розуміємо, що той праведник, який описаний в першому псалмі, він насолоджується Словом Божим не просто інтелектуально. Роздумує він не тільки для того, щоб більше знати і похизувати своїми знаннями, але роздумує для того, щоб зрозуміти, прийняти і виконувати. Ми приймаємо обітниці Божі, ми приймаємо те, що Бог зробив в Ісусі Христі, ми приймаємо вірою, ми приймаємо заповіді Божі, і ми прагнемо привести своє життя у відповідність з тим, про що говорить Бог у Слові. А Дух Святий діє так, щоб ми преображалися в образ Його улюбленого Сина Ісуса Христа. Не так ті безбожні, четвертий вірш першого псалму, вони як полова, що вітер її розвіває. Багато сказано про праведника, але не так багато про безбожних в цьому тексті. Вони порівнюються з половою. Якщо дерево закорінене, якщо дерево успішне, не в'яне листя і приносить плід, то безбожні порівнюються з половою, яку розвіває вітер. Вони не зерно, нема плоду, вони як полова, вони не потрібні, і такий буде їх результат, їх життя. П'ятий вірш каже: ось тому-то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Настане той момент, коли буде великий збір праведних, ті, які оправдані Господом, ті, які прийняли Його, які жили по Його слову, яких вів Дух Божий, які, яких наставляв Господь через своє слово. І в цьому благословенному зборі праведних, у цій прославленій церкві не знайдеться, не встоять, не зможуть виправдатися безбожні, оці решаїм, оці хатаїм. Чому? Шостий вірш каже: дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине.
Знає Господь, не тільки знає, що вони роблять, як живуть, з тої точки зору, що перевіряє, а знає, що Господь знаходиться у люблячих стосунках з ними. Господь дбає про дорогу праведних, як переклав Турконяк, намагаючись передати сенс. А дорога нечестивих загине, або вона просто загибель. Такий кінцевий результат, і відплата їм буде вічною, а нагорода праведних також буде вічною. Тому надзвичайно важливо, в яких стосунках ми з Господом і на якій дорозі ми знаходимося, бо таким буде результат. І Господь в якихось ситуаціях рятує своїх серед надзвичайних небезпек. В яких ситу... в якихось ситуаціях Він просто дозволяє, щоб їх земне життя закінчилось, і вони тут же у Господа. Тут же вони у Господа. Господь каже, сьогодні будеш зі мною в раю. Звичайно, ми бажаємо, щоб Господь зберігав всіх наших рідних, близьких, а найбільше ми маємо бажати, щоб наші рідні, близькі і всі українці були на оцій дорозі праведних, щоб вони знали Господа і Господь знав їх. А те, що відплата ворогам буде і всім тим, хто поширює неправду, всім тим, хто ненавидить, хто виконує волю диявола, буде відплата, і це безсумнівно. Але ми маємо радіти тим насамперед, що ми з Господом, що, ми, що Він посадив нас до Нього, що дав нам доступ до живої води. І маємо думати про те, як чинити добро. Апостол Петро каже, ті, хто страждає по волі Божій, хай віддадуть душі йому і чинять добро. Це наше завдання в любі часи. І будемо молитися за тих, хто постраждав, хто втратив рідних. Будемо молитися за поранених, хай Господь їх зцілить. І будемо молитися за наших воїнів. І ті, хто мобілізувався, вони зразу в інших умовах. Як брат Олександр поділився, що намагається знайти хоч трохи часу для читання, для Слова Божого, для молитви. Це інші умови, не ті приємні умови, в які ми звикли. Але Господь дає сили своїм людям.
І цей псалом починається з блаженства. І хай Господь благословить, щоб наші діти, наші близькі прожили довге, плодовите життя. Але також будемо пам'ятати про те, що написано в книзі Об'явлення, чотирнадцятий розділ, тринадцятий вірш. Там сказано так. «І почув я голос з неба, що до мене казав: напиши, блаженні ті мертві, хто з цього часу вмирає в Господі. Так, каже Дух, вони від праць своїх заспокояться, бо їхні діла йдуть за ними слідом». Це ще одне блаженство. Ми знаємо нагірні проповіді: блаженні вбогі духом, блаженні спрагнені правди, бо вони наситяться, блаженні, коли вас будуть гнати за ім'я Господнє і так далі. Блаженні ті, хто вмирає в Господі. Ті, хто йшов з Господом по житті, хто був закорінений в ньому, кого Господь посадив до себе, вони заспокояться від своїх праць, а їхні діла йдуть слідом, і ці діла праведні. Хай Господь благословить, щоб ми йшли його дорогою, і хай Господь допоможе серед цих випробувань. Будемо пам'ятати, що ми в Його руках. Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир, і будемо молитися. Молитися за Україну, молитися за народ, молитися за воїнів. Це надзвичайно важливо. І будемо чинити добро. Хто може, як може, будемо шукати, як виконати волю Господню. І Господь дасть успіх. Амінь.